Привіт всім, моє шанування. Хочу вам показати свого кавалера. От мій парубок ходить, задоволений дуже між своїми дамами. Вчора, отак як саме їх випустила, тому що вони кури завжди на уборі. А вчора я їх випустила, от теж сюди, отут під кухню. От тут вони ходять в цих буринах, там, де клубніка росла. Я пішла в своїх справах на подвір'я і повертаюся з подвір'я, йду собі попід забор, попід кухню. Дивлюся, вони чубляться оба. Оцей фактично зі своїм сином, тому що цей старший, а той вже вилуплений з яйця після цього. До того чубляться, що той тільки вспів тако відлетіти до фундаменту. Я тим часом біжу, хочу розігнати. Я підбігаю, старцун оцей мій, розчепірив крила до мене, мов, що ти мені кавсь збиваєш, я хочу битися. Я в нокаут його відправив, а той, не повірите, впав на бік вже. Ноги дригають і голову відкинув, з гребеня валить кров. Йолки-палки, відганяю цього, беруся за того. Бачу, що нічого не буде. Кек, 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 і все вже. І от так. Старцун мій, важний кавалер, тепер дуже сьогодні водить курочок за собою. Розумієте, на совісті, певно, у нього нічого немає, що він от заставив мене просто того котика дорубати. От так то буває, каже, хто сильніший, хоча я планувала залишити молодшого. А той виявився слабший. Бачите, який він в мене дуже важний парубок. От так то є справи. Виживає хто сильніший. Да-да-да, да, це про тебе.